Коли мені було шість років, це було в сорок першому, на наше маленьке село всього п'ятдесят хатинок напала фашистська орда. Посунули німецькі літаки, броньовані машини, і мотоцикли з собаками, з вишкіреними фашистами, з гармошками губними. Заполонили наше село, почали щось писати на, на дверях, у хатах, а то вони розміщали на зиму своїх солдатів. А хатинки були в селі які маленькі, все рідко де було дві кімнати. І от до, до нас поселили двох німців, один такий чин якийсь військовий, а другий його ад'ютант. Зайняли вони кровать, а наші з братом малим відправили на піч. Так ми зимували, а біля дверей лежав здоровенний собака. Ми боялися вийти навіть, щоб побути на дворі. Заставляли матір весь час готувати їм вареники з сиром, бо дуже вже любили вони українську страву, а нам приносили з своєї кухні такі консерви м'ясні, там супи всякі. Я повинна сказати, що зимували, але нікого в селі вони не вбили, не мучили. Якось вони жили й говорили, ад'ютант цей був, що коло старшого, каже, ми солдати, він декілька знав російських слів, нас заставили воювати.